Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто сьогодні доєднався до нашої зустрічі. І я дуже радий знову ділитися з вами Словом Божим, яке є хліб для життя. Саме так Ісус Христос сказав ці слова в Євангелії від Луки, 4 розділі. Я хочу почати звідси. Ісус сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тому, друзі, дійсно, Слово Боже – це справжній хліб, який Ісус посилає в наше життя. Це той хліб, який може зміцнювати, який може допомагати нам мати повноцінне, гарне життя. Нещодавно, друзі, ми з вами говорили про молитву «Отче наш». І ми говорили, що це не просто молитва, це навчання про молитву. Давайте ми знову повернемося туди, і сьогодні ми поговоримо про Божу волю. Отже, Луки 11 розділ, 1, 4 вірш. І от дивіться, і сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Він же промовив до них: коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Отже, друзі, щоб говорити ці слова, нехай буде воля Твоя, ми маємо знати Божу волю, ми маємо розуміти, що є Божою волею, а що не є Божою волею. Тому, друзі, оця молитва, ми говорили з вами, це не просто молитва, яку треба використовувати, от саме в такому вигляді, як написано, але це навчання про те, як потрібно молитися. Тому сьогодні ми поговоримо саме про це, про Божу волю.
Тому що <clears throat> дійсно є Божа воля для землі, є Божа воля для країн, є Божа воля для міст, але ми в більшій мірі будемо говорити про Божу волю для кожної людини. Тому <clears throat> номер один, про що ми з вами поговоримо, це воля Божа в тому, щоб всі люди були спасенними і жили з Богом. Сьогодні, друзі, по всій землі, у всіх народах звучить таке питання. Чому? Чому таке складне життя? Чому люди хворіють? Чому є постійний недостаток в фінансах? Чому війни? Чому проблеми? І це чому можна було продовжувати і продовжувати. Але, друзі, ми маємо також зрозуміти, що на це питання «чому» існує багато відповідей. І ці відповіді дуже неправильні. Чому? Тому що якщо вони не походять з Божого Слова, скоріше за все, вони дають неправильне визначення. І от подивіться, як люди сьогодні говорять. Хтось каже, це тому, що мені пороблено. Знаєте, це така безвідповідальність. Хтось каже, це тому, що правительство винне в моїх проблемах. Хтось знаходить ще деякісь відповіді. Але, друзі, якщо ми подивимося в Боже Слово, якщо ми будемо шукати відповідь саме тут, тоді ми знайдемо правильну відповідь. І ось давайте я прочитаю одну відповідь на всі питання, чому так, чому так. Це послання до Римлян, 3 розділ, 23 вірш. Послання до Римлян, 3 розділ, 23 вірш. І подивіться, як Слово Боже, воно визначає цю проблему. І Слово Боже каже, бо всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Бо всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Ось правильна відповідь І ми маємо зрозуміти також, в чому суть гріха. Тому що гріх, друзі, по-перше, ми маємо визначати як життя без Бога, як життя, в якому людина не підкорює своє життя йому, як Творцю, як тому, хто створив її. Це життя, в якому людина відкидає закони Божі. І саме із-за цього гріха породжуються всі інші гріхи, всі інші. І давайте подивимося перше послання до Тимофія, другий розділ. Тут ми побачимо, друзі, Божу волю також. Тому що саме перша воля Бога, щоб всі люди якраз повернулися до Нього через віру в Ісуса Христа, щоб всі люди були спасенними. І от перше послання до Тимофія, другий розділ, 3, 4 вірш, Слово Боже говорить так: це добре і приємне Богові, нашому Спасителю. Він хоче, щоб усі люди спаслися. Він хоче, щоб усі люди спаслися. Воля Божа, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди повернулися до Нього, як до того, хто їх створив, як до того, хто їх викупив від гріха і прокляття. Оце є Божа воля. І коли в молитві «Отче наш» ми говоримо «Нехай буде воля Твоя», ми маємо розуміти цю волю. Ми маємо розуміти, що сила не просто в проголошенні тільки слів молитви. Тому що деякі люди відносяться до молитв як до якоїсь мантри. Просто людина прочитала, навіть не задумалася про те, що вона говорить. І вона думає, що саме в цьому є сила. Але сила є, друзі, коли ми розуміємо, що ми говоримо. Тому, бачите, перша воля Бога для кожної людини. Ось в чому. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І коли ось ця воля Його починає здійснюватися в житті людини, тоді її життя, воно змінюється повністю. Давайте ми прочитаємо з вами одну яскраву притчу, яку Ісус Христос розповідав І це яскрава ілюстрація, яка демонструє наглядно, по-перше, наслідки життя з Богом і наслідки життя без Бога. Це записано в Євангелії від Луки, 15 розділі, 11 вірші. З 11 по 24 вірш ми можемо читати з вами разом. І сказав Ісус: у одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив: «Батько, віддай мені мою частку майна», і батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далекі краї. Жив він там безладно й розтринькав усі гроші. І коли він витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод, та син впав у нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців тієї країни, а той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт хоча б лушпинням, що їли свині. Але й того йому не давали. Ви бачите, ми трішечки пізніше продовжимо читати, але хочу зупинитися тут. От дивіться, людина жила з батьком. Це прообраз Бога. Коли людина живе з Богом, в його житті не буде ніколи недостатку. Але потім він пішов. Хтось його обдурив, і він пішов від батька. Як тільки він пішов від батька, в його житті стало все дуже, дуже, дуже погано. З багатого юнака він перетворився в бідну людину, яка годувала свиней і їла те, що свині. Друзі, притчі Ісуса – це прообрази. І прообраз такий, дуже простий. Кожна людина, послухайте мене, кожна людина, яка рухається від Бога, яка повертається до Бога спиною, на якомусь етапі свого життя, вона також прийде до свиного корита. Це можуть бути різні речі. Зруйноване здоров'я, зруйнований бізнес, зруйновані стосунки, різні, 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 різні втрати. Але що найголовніше Бог хоче показати в цій притчі? Дивіться. А І оце дуже важливо, тому що, друзі, кожному з нас треба опам'ятатися, якщо ми ще не живемо з Богом. Більше того, я хочу сказати, друзі, та ситуація, яка виникла в нашій країні, це також, знаєте, цілий народ прийшов до такого поганого стану. І все це по одній причині, друзі. Люди жили без Бога. Подивіться, що відбувається зараз не тільки в нашій країні, в усьому світі. Світ приходить до свиного корита, до такого, знаєте, становища, де все дуже-дуже-дуже нестабільно і все погано, де є багато-багато нужди. І в чому відповідь, друзі? В чому проблема? А от це геополітика винна. Ні, друзі. Людина створена Богом для того, щоб жити з Богом. Як риба не може жити без води, так людина не може жити без Бога. І ось головне, що нам потрібно всім зробити, що потрібно зробити всьому світу, це опам'ятатися. І як написано далі, опам'ятавшись там біля того положення дуже поганого, він сказав собі: найманці, робітники в мого батька мають їжі волю, а я тут з голоду гину. Відразу вирушу до свого батька і скажу йому: батько, я грішний перед Богом і перед тобою. Я не гідний більше називатися твоїм сином, дозволь мені бути одним із твоїх наймитів. І, підвівшись, він подався до свого батька. Батько ще здалеку побачив, що він наближається, і сповнився милосердя до нього. Він побіг назустріч синові, обняв його і поцілував. Син промовив до нього: батьку, я грішний перед небом і перед тобою. Я більше не гідний називатися твоїм сином. Але батька наказав слугам: мерщій, принесіть найкраще вбрання, вдягніть його, надіньте персти на руку йому і сандалі на його ноги. І приведіть вгодоване теля, заріжте його і приготуйте обід. Ми будемо святкувати, бо цей мій син, який помер, а тепер повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся. І вони почали святкувати. Ви бачите, дуже яскрава ілюстрація. Коли юнак пішов від батька, він прийшов до нужди великої. Коли він пішов від нужди, від проблем до батька, батько зустрів його, привітав його, створив свято і прийняв його назад. Тому, друзі, це потрібно робити, знаєте, на особистому рівні. Це потрібно робити на рівні дійсно родин. Якщо вам не подобається, як ваше життя виглядає в родині, послухайте, замислитесь, чому так? Чому так? Тому що коли люди кажуть, я вірю в Бога, ми вже з вами розглядали. Це просто, знаєте, я знаю, що Бог є. Знаєте, от дивіться, він знав, що батько є? Знав. Але це не впливало ніяк на його життя. Йому потрібно було встати, піти і повернутися в отакі стосунки з батьком і жити в його присутності. Тоді все змінилося. Тому це потрібно зробити, друзі, на особистому рівні. І це потрібно зробити на рівні нашого народу. Слово Боже говорить, що блаженний народ, у якого Господь є Бог. Блаженний народ, який прийняв спасіння від нього, який дозволив Божій волі здійснитися в їхньому житті. А що є воля Божа? Воля Божа, щоб кожна людина спаслася. Воля Божа, щоб кожна людина спаслася. І зараз ви можете, друзі, помолитися разом зі мною і, знаєте, в своїй молитві повернутися до Бога, повернутися до Батька, який виглядає вас, який дійсно очікує вашого повернення. Я розумію, що гордість, вона не дозволяє багатьом. Але послухайте, Слово Боже говорить, що горда людина, вона буде падати нижче, нижче і нижче. І гордість, сама велика гордість, знаєте в чому? В тому, коли людина каже, мені не потрібен Бог, я сам можу. Хоча Ісус Христос сказав, без мене не можете нічого. І в цьому є сила бути смиренним, смиренним перед Богом.
визнаючи свою залежність від Нього, визнаючи те, що Він потрібен нам. Це дуже потужна сила. Це не слабкість, друзі. Слабкість – це жити в гордості. Оце слабкість. І це відказуватися від Нього. Тому що людина не може бути нейтральною. Якщо вона не живе з Богом, друзі, тоді сатана керує її життям. Тоді сатана має можливість проявлятися в житті такої людини, а Бог не хоче цього. Тому, говорячи про Божу волю, ми з вами визначили воля Божа в тому, щоб кожна людина спаслася. І я хочу повести вас в цій молитві. Ви можете повторити ці слова за мною, але вкласти своє серце туди. І Батько обов'язково вас почує, і Його воля, спасення для вас здійсниться. Тому давайте ми помолимося, схилимо наші голови і скажемо так: Батько Небесний, я приходжу до Тебе і визнаю себе грішником, якому потрібен Спаситель. Дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який помер на моєму місці, взяв мої гріхи на себе. І я вірю своїм серцем в Ісуса Христа як Спасителя, як Господа. Я приймаю спасіння від Нього по благодаті і повертаюся до справжнього життя з Тобою. Дякую Тобі за те, що Твоя воля здійснюється в моєму житті. Я славлю Тебе, великий і всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І, друзі, це дуже, дуже, дуже значна подія в вашому житті. Якщо ви молилися від всього серця, Він почув вас і Він вас прийняв. І це початок Його найкращої волі для вас. Я благословляю вас, бажаю всім міцного здоров'я ще і ще. І бажаю, щоб Батько Небесний, Він зробив свято в вашому житті так, як Він зробив ось в цьому прикладі, який ми читали. Благословляю вас. До нових зустрічей.